Вітаю! В цьому відео мова піде про те, чого ніколи не слід робити з хвилястим папугою. Підпишіться, щоб отримувати більше інформації про птахів на моєму каналі. Дякую за вашу активність, коментарі та лайки. Хвилястий папуга не іграшка. Це маленька унікальна істота, яка потребує турботи. І господар птаха повинен забезпечити йому нормальні умови для життя. Ми всі час від часу робимо помилки, коли справа стосується домашніх тварин. Я створила цей канал для того, щоб допомогти вам стати найкращими власниками птахів. Адже я сама до цього прагну вже дев'ять років, протягом яких у мене живе папужка Даша. Перша річ, яку треба уникати. Ніколи не готуйте їжу на кухні в присутності хвилястого папуги, особливо коли він гуляє за межами клітки. На кухні птаха чатує надто багато небезпек. Папуги не раз потрапляли в кастрюлі з кип'ятком і приземлялися на гарячі сковорідки. У місці, де зберігаються важкі каструлі та гострі ножі, ризик нещасного випадку для птаха значно зростає. Ще одна небезпека під час приготування їжі – це шкідливі випари з антипригарного покриття сковорідок і каструль, які вкрай токсичні для пернатих. Друге. Ніколи не прибирайте з використанням хімічних речовин у присутності птаха. У птахів дуже чутлива дихальна система, тому під час приборки потрібно винести клітку з птахом в іншу кімнату. Існує безліч побутових засобів для приборки, які містять у собі токсичні для птахів хімікати, наприклад, відбілювачі, засоби для миття вікон, чистячі та миючі засоби, які містять у собі каустичну соду, формальдегід, аміак, хлор та інші токсичні речовини. Третє. Ніколи не паліть цигарки у приміщенні з птахом. Куріння шкодить не тільки вам. На маленьку пташку це впливає в десятки раз гірше. Вдихання табачного диму вкрай небезпечне для всіх домашніх тварин. А у птахів воно викликає важкі захворювання очей та шкіри, алергію та запалення дихальної системи. Четверте. Ніколи не ганяйтеся за птахом у клітці та у кімнаті. Папуги мають відмінну пам'ять і дуже довго пам'ятають заподіяні їм образи. Ганяти папугу ніколи не можна, якщо не хочете заподіяти йому розрив серця, що дуже ймовірно для птахів старшого віку. Коли ви ганяєтеся за птахом, він це сприймає як небезпеку для себе, тому може ставати більш агресивним або лякливим, і це ніяк не буде сприяти його подальшому прирученню і звиканню до людини. Маленькій пташці потрібно зовсім небагато – це тихе і спокійне життя без стресів.
Якщо ви відпустили птаха політати по кімнаті, спокійно чекайте, коли він налітається і сам зайде у клітку. Або, як варіант, почекати, коли птах заспокоїться і десь сяде. Тоді взяти клітку і піднести її до птаха відкритими дверцятами, щоб папужка перед собою побачив вхід у клітку. Тоді є вірогідність, що птах заскочить у клітку. Усі маніпуляції потрібно проводити вкрай обережно, лагідно і спокійно розмовляючи з птахом. Саме так є шанс, що у нього виникне до вас хоч якась, але довіра. П'яте. Ніколи не змушуйте папугу купатися. Це буде його лякати. Нехай папужка робить це сам, якщо захоче. Вам потрібно лише створити для цього умови. Купити ванну у клітку або ж поставити відкриту неглибоку ємність і налити туди чисту питну воду. Шоста річ, хоча й очевидна, все ж таки деякі господарі таке роблять. Ніколи не бийте свого хвилястого папужку. Удар по птаху не просто призведе до втрати його довіри до вас, але й може завдати йому дуже серйозну шкоду, аж до смертельного кінця. Сьоме. Ніколи не підрізайте крила птаху. Обрізання пір'я позбавляє птаха можливості літати, що завдає серйозної шкоди його здоров'ю. У добу невігластва власники папуг часто практикували цю антигуманну процедуру для того, щоб з птахом було менше клопоту. Запам'ятайте, здоров'я птаха неможливо зберегти без польотів. Папузі обов'язково потрібно розминати крила і тіло кожен день, інакше хвороби і рання смерть йому забезпечені. Лише політ може дати птахові необхідне навантаження. Нехай птахи залишаються птахами, у них є крила та пір'я саме для того, щоб літати. Звичайно, з літаючим папужкою багато клопоту, але це того вартує. Моя папужка Даша і Амадин Тіма літають щоденно і навіть не один раз. У мене є звичка випускати їх на прогулянку по кімнаті кожного ранку, і вони із задоволенням літають, поки я знаходжусь вдома. Другий раз я даю їм політати, коли приходжу з роботи на перерву, а третій ввечері. Пташиний послід та пір'я на підлозі – незмінні супутники кожного їхнього польоту, і цього ніяк не уникнути, доводиться щоразу витирати.
І нарешті восьме. Ніколи не залишайте клітку без приборки на тривалий термін. Піддон клітки потрібно декілька разів на тиждень мити з милом. Папуги дуже смітять і люблять все гризти, в тому числі наповнювач на дні клітки, тому клітка швидко забруднюється. Якщо птах живе в брудному середовищі, то може легко підхопити інфекцію та померти. Наповнювач або підстилку у піддон потрібно міняти дуже часто, оскільки у смітті впереміжку з пташиним послідом швидко розмножуються хвороботворні бактерії. Також там може бути багато мікроскопічних кліщів, що проникають в дихальну систему та під шкіру вашого птаха. Поїлки для води та годівнички також потрібно ретельно промивати, тому що це те місце, де щодня розмножуються бактерії та паразити. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.